Було б цікаво дізнатися, як зробити розрахунок навантаження на раму дрона. Я інженер-будівельник, і мої вироби мають стояти нерухомо, а не ширяти в повітрі, як той гець. Але механіка – наука універсальна, і розглядаючи квадрокоптер, я помітив дещо знайоме. Ну чи не літальний апарат, чи не так? Тож дане відео – погляд людини, яка проєктує нерухомість, на створення летючості. І так, деякі аспекти розрахунку кістяка коптера. Перш за все, створимо його ідеалізовану модель та згенеруємо сітку скінченних елементів. Далі приймемо наступне твердження.
Двигун не переносить корабель, той лишається на місці. Координати змінює Всесвіт.
Таким чином, отримуємо просту конструкцію з перехресних балок, що спирається на чотири точки. При цьому навантаження стануть статичними, а їх динамічна складова буде враховуватися шляхом множення на коефіцієнт динамічності. Цей кістяк, напевно, буде друкуватись на три де принтері, тож матеріалом буде пластик. Тепер перейдемо до навантажень. Основне постійне навантаження буде власна вага кістяка, вага акумулятора та електронних мізків. Якщо планується якийсь вантаж на підвісі, то треба врахувати і його вагу, яка може бути як постійною, так і тимчасовою. Дрон у нас літає в атмосфері, тож йому перешкоджатиме опір повітря. Як ми вже затвердили раніше, дрон у нас стоїть на місці, а отже аеродинамічний опір перетворився на добре знайоме будівельникам вітрове навантаження. Тиск вітру на будь-яку поверхню можна визначити за ось цією методикою. Таким чином, якщо коптер злітатиме зі швидкістю три метри на секунду, на його поверхні діятиме навантаження у п'ять і чотири паскалі. Але це ще не все, треба врахувати геометричну форму цих поверхонь. Ми це зробимо шляхом множення значення навантаження на коефіцієнт обтікання вітром перешкоди. Його можна взяти з будь-яких аеродинамічних таблиць. Я ж не буду зраджувати спеціальності та візьму його з Д Б Н навантаження та впливи. Для корпусу коптера, думаю, підійде найпростіша перша схема. У ній вітровий тиск розкладається на дві складові – приток та відсос. Дане сполучення навантажень формуємо для вертикального зльоту коптера. Таким чином, згори притискатиме до землі приток, а знизу тягнутиме до землі відсос. Або можемо спростити, об'єднавши приток з відсосом в єдине навантаження. Саме так вчинили у наступній схемі, яку ми використаємо для квадратних консолей, до яких кріпляться рушії з пропелерами. І ось ми отримали значення аеродинамічного опору. Ми можемо використати їх або піти далі.
та продути корпус коптера у віртуальній аеродинамічній трубі, тим самим визначивши більш точні показники аеродинамічного опору. Тож створюємо відповідну розрахункову модель, генеруємо сітку скінченних елементів та завантажуємо у вирішувач Elmer. На цьому я докладно не зупинятимусь, адже на каналі про об'ємну аеродинаміку вже є окреме відео. Результати розрахунку можна переглядати за допомогою ParaView або FreeCAD ем ес е. Тож завантажимо наші результати та подивимось, що в нас вийшло. Як бачимо, приток у нас плюс чотири і два, відток мінус два і один, разом шість і три паскалі, що не так вже й далеко від значень за Д Б Н. От тепер можемо до розрахунку додати аеродинамічний опір. Прикладемо його за спрощеною схемою. Таким чином ми отримали сполучення навантажень для зльоту коптера з постійною швидкістю. Та, як правило, зліт відбувається з прискоренням, тож давайте врахуємо його динамічну складову. Думаю, для цього квадрика достатньо буде простої формули з опору матеріалів. Таким чином, якщо прискорення при зльоті складатиме півтора метри на секунду, всі вагові навантаження треба помножити на коефіцієнт один п'ятнадцять. Що і зробимо. Вагу мізків з акумулятором помножимо на коефіцієнт динамічності, а з власною вагою кістяка вчинимо трошки інакше. Оскільки зазвичай власна вага розраховується програмою автоматично, найпростіше врахувати її динамічну складову, помноживши на коефіцієнт динамічності щільність матеріалу. Ну а тепер все готово для розрахунку. Заходимо в CalculiX, генеруємо файл задачі та запускаємо розрахунок. Розрахунок завершено. Подивимось результати. Певно, перше, на що варто звернути увагу, це деформація консолей, на яких встановлені моторчики з пропелерами. Їх вигин не повинен заважати нормальній роботі пропелерів та не чинити впливу на положення дрону у просторі. Далі розглянемо напруження. Якщо дрон планується одноразового використання, то достатньо, щоб напруження не перевищувало граничного значення опору матеріалу руйнуванню. Якщо коптер багаторазовий, то, думаю, варто розглянути поняття циклічного опору, тобто щоб напруження не перевищувало рекомендованих значень для відповідної кількості циклів навантаження-розвантаження.
От ми і отримали напружений деформований стан кістяка коптера для сполучення навантажень на фінальній стадії зльоту з прискоренням, коли дрон вже досяг максимальної швидкості, за якою діє найбільший опір повітря, та ще присутні перевантаження від прискорення. Таким самим чином сформуємо сполучення навантажень для горизонтального польоту. Додамо власну вагу, додамо вагу мізків з акумулятором. Додамо аеродинамічний опір, тепер вже для швидкості десять метрів на секунду. Але тепер він буде спрямований горизонтально і прикладатиметься на вертикальній поверхні. Ось ми отримали сполучення навантажень для горизонтального польоту з постійною швидкістю. Давайте врахуємо прискорення, яке дорівнюватиме п'ять метрів на секунду в квадраті. Зі шкільного курсу фізики пам'ятаємо, що інерційна сила дорівнює добутку маси на прискорення. Тож множимо масу мізків та акумулятора на прискорення і прикладаємо у точках їх кріплення горизонтальну складову проти напрямку руху дрону. Інерційну складову від власної ваги налаштуємо так, щоб вона розраховувалася автоматично. Для цього скоригуємо файл задачі CalculiX. Тож додаємо ще одну власну вагу та переходимо у CalculiX. Створюємо файл задачі, далі натискаємо «Редагувати» і шукаємо власну вагу. Ось вони знайшлися. Редагувати можна будь-який з двох. Тож замінюємо прискорення вільного падіння на прискорення польоту. Далі в нас буде три цифри. Перша відповідає за напрямок вздовж X, друга за напрямок вздовж Y і третя, відповідно, вздовж Z. Зараз у нас напрямок мінус Z. Замінюю його на напрямок плюс X.
Не забуваємо зберегти зміни та запускаємо розрахунок. Розрахунок завершено. От ми ще й отримали напружено деформований стан для горизонтального польоту. Аналізується він так само, як і попередній. Звісно, є ще багато навантажень і впливів, які треба враховувати при проєктуванні літального апарату. Та ж сама вібрація гвинтів від неточної геометрії лопатей, явище флатеру і багато іншого. Але, на жаль, це все вже поза межами моїх знань. І наостанок, для тих, хто додивився до кінця. Оскільки двигун не переносить корабель, то необхідна підіймальна сила, яку мають створювати пропелери, буде рівною реакції опор балок, яку можна подивитися у файлі дат. Ось наші складові горизонтальні та вертикальна. Але не забудьте додати до неї вагу пропелерів та двигунів. На цьому все. Як завжди, дякую за увагу.